Галина Малик – талановита поетеса, прозаїк, драматург, перекладач, видавець і просто мудра та світла людина. До свого 70-річного ювілею вона дійшла з вагомим доробком понад 60 книг, багато з яких стали лауреатами різних престижних премій, в тому числі три премії «Книга року» в номінації «Дитяча література». Народилася Галина Миколаївна 12 серпня 1951 року у місті Бердянськ Запорізької області. 1964 року сім'я переїхала в селище Середнє на Закарпатті. Дитинство і юність майбутньої письменниці були радісними і спокійними. Вона гарно вчилася в школі, мала веселий характер, почуття гумору і не збиралася бути письменницею. Своє перше знайомство з книжкою Галина Миколаївна запам'ятала на все життя. Це сталося у день її народження, коли мама зробила малій Галинці диво-подарунок – збірку «Українські народні казки», яка стала для неї і букварем, і розвагою, і цілим новим світом. Писати майбутня письменниця почала ще з шкільного віку, потім кинула, та коли сама стала мамою, почала створювати віршики для своєї доньки. Галина Миколаївна дуже добре пам'ятає, як вона сприймала світ у дитинстві, тому її вірші для дітей легкі, з простими, інколи зовсім неочікуваними сюжетами. Згодом Галина Малик почала писати казкові повісті для дітей. З персонажами цих повістей весь час трапляються якісь пригоди, відбуваються небезпечні та радісні події. То діти потрапляють у казкову країну, а то мешканці казкових країн потрапляють у наше реальне життя. А ще, коли читаєш повісті та п'єси письменниці, здається, що їх авторка знаходиться серед своїх героїв і разом з ними переживає все описане у книжках. Галина Малик увійшла в дитячий світ надзвичайно щиро. У набутку в неї чимало книжок вийшла в Ужгороді і Києві. Авторка книжок для дітей «Страус річкою пливе», «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії», «Неслухняний дощик» та багато інших. Серед юної аудиторії стали популярні її книжки-іграшки «Пантлик і Фузя», «Королівство Ану», «Пантлик і Фузя сперечаються», «Пригоди Іванка і Беркутка», «Чорний маг і зачароване місто» та збірка перекладів з російської мови Даніла Харпса «Я тепер автомобіль». Галина Малик – член Національної спілки письменників України з 1991 року. За повісті «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії» та «Подорож у королівство Сяктаків» у 1988 році Галині Малик було присуджено премію імені Олександра Копиленка.
Казкові повісті про пригоди Алі допоможуть читачеві зрозуміти, що все-все на світі залежить від кожного з нас, а найбільше від нас залежить наше майбутнє. І тому дуже важливо доводити усі справи до кінця і, подібно до дівчинки Алі, відважно боротися з брехливими обіцянками-цяцянками та іншими сяктаками. Адже через невиконані обіцянки наше майбутнє може перетворитися на мильну бульбашку. У 2003 році за повість «Злочинці з паралельного світу» письменниці було присуджене звання лауреата літературної премії імені Лесі Українки. 2005 року вийшла книга Галини Малик «Казка «Пригоди в зачарованому місті», за яку в 2007 році Галина Миколаївна була відзначена літературною премією імені Федора Потушняка. До другого етапу книжкової премії «Експресо. Вибір читачів 2020» в довгий список книжок у номінації «Література для дітей» потрапило 34 видань від 13 видавництв. Серед них і книжка «Піратський маршрут» Галини Малик видавництва Старого Лева. Весела книжка-картинка «Піратський маршрут» – це грайлива подорож у мріях, а заодно й веселий урок географії для малюків. Бо кожен із нас в дитинстві хотів бути зухвалим піратом, якому підкоряються моря і океани. Наступна книжка письменниці «Принцеса Мішель і король Графаїні». Не хотіла писати про принцес, зізнається письменниця, але одне видавництво настоювало на тому, щоб героїнею книги була саме принцеса. Мені казали, що я точно зможу добре написати про принцес. І ось написала. Але принцеса в мене вийшла незвичайною. Вона любить носити штанці, гратися у хлопчачі ігри і взагалі трохи бешкетниця, розповідає Галина Малик про книжку «Принцеса Мішель і король Графаїні». Сміятися заборонено. Наступна книга Галини Малик. Цирк приїхав. Цирк – це весело, це акробати, жонглери, дресировані тварини і клоуни. Цирк – це радість для дорослих та малечі. Але не в зачарованому місці, де править злий маг. Адже у володіннях злого мага заборонено сміятися, жартувати, грати в ігри і вірити в чудеса, бо зло знає велику таємницю. Хочеш дізнатись, яку? То прочитай книжку. Поетеса, письменниця, драматург, видавець допомагає молодим поетам і літераторам у становленні, допомагає їм у друці книг, школярів заохочує до перших проб пера, часто приходить на зустріч з дітьми в школи, бібліотеки.
Творча й неординарна особистість, головний редактор ВАТ видавництва Закарпаття, лауреат премії імені Лесі Українки, поетеса, член Асоціації творчих жінок Закарпаття Галина Малик розширює своє поле зору, поглиблює і збагачує погляди на життя, дозволяє повніше його відчувати, веде активне громадське життя, яке випрозорюється новими гранями, новими рівнями спілкування, ідей, творчих задумів. Її люблять і поважають, чекають її нових творів та зустрічі з новими героями. Завітайте до дитячого відділу бібліотеки та долучіться до творчості чудової письменниці Галини Малик.